Планові відключення триватимуть. Минулі атаки росіян на нашу критичну інфраструктуру пошкодили тридцять дві підстанції по всій Україні, з них вісім повністю зруйновані. Це переважно ті, що знаходяться на нещодавно звільненій Херсонщині та частково на Миколаївщині. Подібна ситуація і на сході України.
Там є зруйнованими е, низьковольтні підстанції, всього їх чотири. І також є населені пункти, наприклад, місто Куп'янськ, місто Ізюм, які нещодавно були деокуповані, вони є наразі без електроживлення.
До усього цього додається ще й загальна нестача електрики в нашій енергосистемі. ЗАЕС фактично не виробляє ресурсів, а нині Росзмі з посиланням на гауляйтера Херсонщини повідомили, Каховська ГЕС теж припинила роботу. Що вже казати про знищені на півдні сонячні та вітрові станції.
Зараз є зимовий період, є зниження генерації за рахунок зеленої енергетики, а ми маємо в загальному балансі десять відсотків зеленої енергетики. І, тобто немає сильних вітрів і немає сонячних днів. Тому генерація впала, і на сьогодні ми маємо дефіцит електричної енергії всередині країни.
Натомість планові відключення найбільших споживачів урівноважують ситуацію. І українці, схоже, вже навчилися економити. За словами голови Комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Андрія Геруса, щоденно люди використовують на десять відсотків менше електроенергії, а це близько півтори тисячі мегаватт.
На сьогоднішній день у нас там споживання може бути біля чотирнадцяти тисяч мегаватт. десять відсотків від цього – це тисяча чотириста мегаватт. Так? тисяча чотириста мегаватт – це півтора атомних блоки. Ну, наприклад, Хмельницька атомна електростанція – це всього дві тисячі мегаватт. А тут ми говоримо, якщо в рамках десяти відсотків населення може зекономити, а це тисяча чотириста мегаватт, то це, ну, майже, скажімо, це більше половини, аніж потужність Хмельницької атомної електростанції.
Та навіть така економія може не допомогти, якщо атаки на нашу енергосистему продовжаться і взимку. Аби цього не сталося, навколо таких об'єктів створюють потужну протиповітряну оборону.
Не можна виключати нових ударів Росії. Наразі в кожному регіоні здійснюються комплексні заходи для захисту енергетичної інфраструктури, посилюється наша П П О. Варто відзначити, що українська енергосистема інтегрована до європейської, і це також дає додаткові можливості для балансування нашої мережі.
Та навіть у такій складній ситуації є свої плюси. На пошкоджених підстанціях замість старого радянського обладнання тепер встановлюють нове європейське, що лише наближає нас до стандартів Є С.
І зараз дуже багато європейських країн допомагає Україні обладнанням. Це, звичайно, такий мікс у нас обладнання, але це вже будуть сучасні підстанції. Все залежить лише від термінів поставки і від швидкості, як працюють енергетики.
А ще варто пам'ятати, наша економія, особливо в пікові години, допомагає енергетикам працювати над ремонтом пошкоджених об'єктів. Катерина Шевчук, Вадим Гловацький, новини тридцять третій канал.